Ми українці. Де б ми не були, ми завжди йдемо вперед. Попри труднощі, ми знаходимо свій шлях навіть у чужій країні. Я журналістка Zhanna Zhukova, і це мій відеопроект Hello Ukraine. Це історії про випробування, які стали сходинками до успіху.
Я взагалі не мажор. Дуже багатьом я не подобаюсь. Я не хочу співати з кимось. Або ти зараз видаляєш відео, або я зараз йду в поліцію.
Вітаємо красуню у Неаполі. Як взагалі ти знаходиш наше місто?
Мене запросили, я тут вже вчора була і на концерті Дзідзьо Пономарьова, і завтра також зйомочка. Приїжджаю вже по роботі.
Угу. Взагалі, як і звідки ти така красуня чарівна опинилася в Італії? І звідки ти така взялася?
Я раптово опинилась в Італії, я навіть сама цього не очікувала. Взагалі я з Києва, я народилась, я жила все життя в Києві. Зараз моя сім'я там живе. Раптово приїхала на заробітки в Італію.
Ти просто хочеш е, заробляти як блогерка в, саме в Мілані. А чому саме там, а не, наприклад, е, в Неаполі?
Я <laughs> почала вести свій блог у Мілані, як тільки приїхала. І через те, що я завжди хотіла бути популярною, це була моя місія, ціль все життя. Я спочатку писала музику, і потім раптово, коли я вже була у Мілані, коли я заробляла вже гроші, я зняла відео, яке мені сказала моя подружка, просто підкинула ідею: Саша, зніми про те, як ти заробляєш гроші в Італії. дев'ятнадцятирічна молода дівчина.
Угу.
І я зняла, це відео залетіло на більш ніж вісім мільйонів переглядів. Я зрозуміла, що якщо я зараз не продовжу це діло, воно, воно далі не піде, і якщо я не залишусь в Італії, то також навряд чи я зможу почати цей шлях в Україні.
Угу.
Вот так вот зарабатываются миллионы. Чтобы вы понимали, я сейчас в Италии крашу деревья. А потом в историю в Инстаграме я выкладываю, как я в Риме с подругой, как мы едим пасту, как мы пьем апероль.
Ну, всі е, цікавляться, скільки ти заробляєш.
<laughs> Бюджет може бути різним кожен місяць. Це залежить від того, скільки реклами. І взагалі у блогерів, навіть якщо у тебе мільйон підписників, ти можеш один місяць заробити дуже багато грошей, інший місяць взагалі нічого.
Мгм. Ну от е, розкажи, будь ласка, от ти приїхала, а, тобто в Україні війна, ти приїхала просто заробляти, не, с- не втікала від війни, ти, ти розуміла, тобто ти знала, що ти зможеш це зробити. От як, звідки було це відчуття?
Так. Так, коли почалась війна, я була в Києві разом із своєю сім'єю. Ми живемо недалеко від центру ще, і було дуже страшно, але все рівно Ми знаходились вдома, ми навіть не могли поїхати до бабусі в село, тому що воно знаходилось біля, і знаходиться зараз, біля Борисполя, і там було перший час дуже страшно взагалі виходити з квартири. Перші півроку ми взагалі сиділи вдома, вже потім там люди почали, почали працювати. Я також працювала на той момент. Моя перша серйозна робота була в кінотеатрі контролером. Я працювала там вже рік, і я заробляла досить непогані гроші для студентки, тому що я ще паралельно вчилась в університеті.
Мгм.
Але я стояла на місці, і я це відчувала.
Мгм.
Я хотіла все рівно от кудись поїхати на заробітки. Я ще тоді спілкувалася з одним хлопцем, і він був якраз на заробітках в Нідерландах, і він мені розповідав, скільки грошей він там заробив, скільки всього він потім купив. І я теж хотіла грошей, і у мене не було в Україні можливості заробити великі кошти, тому що я ще вчилась паралельно.
Мгм. Так, а ну скажи, будь ласка, відкрий таємницю. Тобто ти не мажорка, ну так скажемо.
Я взагалі...
Тобто ти мажоркою стала сама. Тобто це не мажорка у тому розумінні, що ти донька якогось дуже заможнього батька, ні?
Так, так, так. Мажорка – це більш про стан душі, тому що я щаслива, я маю все те, чого я завжди хотіла. В принципі, у мене є батьки, у мене сім'я, всі, слава Богу, живі, здорові. Тобто Мажорка – це псевдонім, він з'явився раптово. Також дуже багато є моментів, чому саме мажорка, це пов'язано із музикою, там є мажор, мінор, да, мажор – це така весела мелодія.
Ну так, так, так. Угу.
Я також позиціоную себе як яскрава і позитивна дівчина, я такою, така і є.
Ми всі це зрозуміли вже.
Я взагалі не мажорка, у мене батьки взагалі небагато заробляють. Були навіть такі моменти, коли я працювала, у мене була перша робота в Італії, в італійському селі, місто Фаенца. Ну, село. Для мене порівняно з Києвом це було село, але окей, це просто маленьке місто. І навіть були моменти, коли батьки мені могли зателефонувати і сказати: Саша, ну ти там заробляєш більше, ніж ми, то, можливо, ти зможеш нам щось скинути.
А, ти нам
А я тоді мила посуд за чотири євро за годину.
Тут в моей жизни только два выбора: или мыть посуду, или мыть. Кратко о моей работе, ребята.
Угу.
Тобто були навіть такі моменти. І
Ну, а ти зараз допомагаєш сім'ї.
так, якщо є можливість, да.
Ну, а хто тебе надихає? Хто тобі радить?
Я абсолютно все роблю сама. У мене немає якоїсь команди, яка мені прописує ідеї, там менеджер, відеограф, ні. У мене Всі ідеї з'являються в моїй голові. І, мабуть, немає людини, яка от саме надихає, що я дивлюсь, і вона надихає. Але, можливо, в якихось моментах це моя мама, тому що вона також дуже активна. Вона завжди е, також хотіла бути співачкою, у неї не вийшло, але вона е, давала всі мені можливості якось е, там бути на концерті, там на конкурсі, знімали кліпи, ми, я співала пісню, вона мені допомагала в дитинстві дуже. Зараз вона мене також підтримує і, можливо, моя мама мене надихає, тому що вона сама дуже сильна жінка, у нас багатодітна сім'я, і на ній тримається мені, ну, можливо, вся сім'я.
А скільки в тебе братів, сестер?
У мене е, молодший брат і молодша сестра, я сама старша.
Угу.
Та, і, можливо, навіть одна з причин, чому я поїхала в Італію у дев'ятнадцять років сама, тому що в мене не було особистого місця вдома, навіть так, простору. У нас дуже маленька кімната, всі в одній кімнаті, і так як я ще займалась вокалом і займаюсь зараз, навчалась в університеті, спеціальність артист-вокаліст, мені потрібно було онлайн бути присутньою на парах, знімати відео, як я танцюю, там нам давали хореографії.
Мгм.
У мене не було місця навіть вдома це робити, і тому я, можна сказати, просто поїхала від всіх, залиште мене в спокої.
Ну от а ти приїхала, ти ж не, м, не відразу мала гроші, щоб зняти квартиру. Де ти жила?
Так, я жила, знімала койко-место за двісті п'ятдесят євро на місяць. Мені вже тоді здавалося, що ого, це, ну, гроші великі дуже.
Саша Мажорка, деньги, тачки. <laughs> Ладно, без тачек. Но что ей деньги там мама дает, папа, родители. А на самом деле люди просто не видят этого всего.
Це було відео в Тіктоці. Я зняла просто розмовне відео на тридцять секунд. За тридцять секунд його зняла, виклала. Я там говорила, що от подивіться, як я заробляю гроші. Тоді я фарбувала дерева, збирала горіхи в саду у італійця. Я зняла, розповідаю там в історії, в інстаграмі я викладаю, як я п'ю апероль в Римі, а подивіться, як я насправді тут в Італії знаходжусь. Мені було дуже страшно викладати це відео, тому що його побачать всі мої друзі, знайомі, а ніхто абсолютно не знав, куди я поїхала саме. Всі думали, ну, в Італію там подорожувати, куди Саша може поїхати.
Мгм. Мгм.
А насправді ні.
Так что если вы думаете, что вы неудачник, вы ничего не умеете, ничего не добьетесь в этой жизни, а все вокруг успешны и живут прекрасную жизнь, это далеко не так.
Було дуже страшно викладати. Я виклала дуже-дуже пізно ввечері, потім я просинаюсь зранку, я дивлюсь сімнадцять тисяч переглядів.
Я відразу пишу своїй подружці, типу, яка мені сказала це зробити, ну, типу, а чому, чому ні?
Угу.
Я відразу пишу, все, я популярна. Ну, для мене тоді сімнадцять тисяч переглядів в Тіктоці, це взагалі, це, я не знаю, за день мільйон, наступний п'ять мільйонів, вже вісім. Ну, і так я, я зрозуміла, якщо я не буду далі знімати, то це все просто припиниться. І кожен день я поставила собі ціль знімати по три відео.
Угу.
Чи я там захворіла, чи я вмерла, чи щось ще. Ні, я знімаю три відео в день.
Це класно, це круто. Мені дуже подобається. А особливо мені подобаються ці відео, як ти роздаєш ці вареники, бо борщем а, е, кормиш цих італійців.
Так. Так, так, так.
Ну,
Це все живі емоції, люди, яких я знаходжу в центрі.
угу.
Тобто ніколи не було такого, щоб я е, сказала, ой, а можеш там підіграти якось. Все як є, так я і викладаю, і мені подобається знімати такий контент. Я думаю, це і надихає людей, і підтримка якась є для України, тобто.
Угу. Так, звісно, це, як я вже сказала тут нашому знайомому, це популяризація України, ну так чи інакше.
Угу.
Скажи, будь ласка, м, якесь відео, яке тебе ти дуже боялася робити, ну був якийсь страх, і якесь, може, опасне таке щось ти робила, може, в метро, коли там з цими <laughs> людьми.
Угу. Взагалі, у мене такий контент опасний, дуже ризиковано завжди знімати відео.
Я решила переночевать в палатке в центре Милана. Спойлер, это была худшая ночь в моей жизни. Ко мне только что подошла полиция, спросила, что я делаю.
Не знаєш, як е, люди відреагують, тому що в Італії ще вони не дуже полюбляють, коли ти в кадрі, коли тебе знімуть. У мене дуже багато було ситуацій, коли мені говорять, або ти зараз видаляєш відео, або я зараз йду в поліцію. Коли вже так, ну, мені <laughs> говорять, то я видаляю відео, думаю, окей, або там вирізаю людину, потім знову викладаю.
А що це було за, що це за- був за місце таке?
Ну, частіше всього, це відео, коли я ходжу на побачення, це мій челендж сто побачень. Людям дуже подобається.
Я сбежала со свидания с арабом, потому что почувствовала что-то неладное.
Мені подобається його знімати тим, що він самий легкий. Тобто ти пішов, ти просто зняв, розповів, виклав.
Ага. Ну, як реаліті-шоу таке.
Та тобі не треба готуватись до нього.
Угу.
Мені просто трішки навіть сумно через те, що є набагато кращі відео, я готуюся, вкладаю і сили, і гроші в якісь відео. Людям вони не так сильно заходять, як, наприклад, челендж сто побачень. Але, ну, це ближче до людей, ближче до народу, їм зрозуміла тема, мабуть, саме через це людям і подобається найбільше.
Ну от е, ти в Мілані на цій площі, тебе вже впізнають там поліціянти, на- наприклад, там якісь люди, ти вже там популярна, як тебе, ти там знайшла друзів які, що вони?
Да, я...
О, с- вона знов на роботі. <laughs> Таке.
<laughs> Да, да. Я вже знаю там кожну, кожну людину, яка Ну, я знаю, там є і один чоловік, який виходить кожен день у центр Мілану, шукає там собі якихось дівчат. Він знає мене, я знаю його. Було таке, що один якийсь хлопець, я не знаю, звідки він, але він не італієць, іммігрант, він, можливо, чотири чи п'ять разів куштував у мене там якісь страви, тому що постійно, коли я в центрі, тоді і він в центрі.
Угу.
Я дуже багато вже знаю людей, знайомих облич у центрі Мілану. Насправді Мілан не такий великий.
То я так зрозуміла, що тобі сподобався Неаполь. Може, ти хочеш до нас? У нас тут і квартири дешевше.
<laughs> Але тут же ж і зарплата у вас нижча.
Кош-
Я не знаю.
Так.
Мені дуже подобається Неаполь. Мені здається, він дуже колоритний, класний для туризму.
Так.
А для життя я не знаю поки, тому що я ніколи тут і не була раніше. Просто в Мілані у мене вже дуже багато знайомих, дуже багато друзів, я вже знаю якісь місця. Якщо мені щось потрібно, я вже знаю телефон, хто мені може допомогти. Мені здається, навіть якщо б я знімала такий контент, як я знімала у Мілані, відкритий, щось хожу по вулиці, щось роздаю, у Неаполі це було б набагато легше навіть знімати цей контент, тому що люди більш відкриті.
Так.
У Мілані все-таки іноді можуть тобі сказати ні, видаляй там, я був десь на задньому фоні, але ти видалиш це відео при мені.
Так.
У Неаполі, мені здається, все набагато легше і було б навіть цікавіше і веселіше, але я не можу зараз все так кинути і переїхати в якесь інше місто.
Ну, може, наступного року <laughs> подивимось. Ну, ти повинна, мені здається, е, частіше приїжджати. Е, Ти вже другий рік знімаєшся в нашому календарі і думаю, що ти при-, приїдеш на презентацію.
Так, дякую за запрошення. У минулому році ти приїжджала у Мілан.
Мгм.
Ми хотіли зробити зйомку на даху дома, собору дому, але там були якісь проблеми, та не можна було з квітами. У нас вінок був, і чомусь не можна було з квітами заходити.
Мгм. Ну, тобто, це, це такий же приклад, що в Неаполі і в Мілані різні люди.
Окей.
В Неаполі в нас би все вийшло.
Так, так.
Ти вже, м, проривалася на сцену до різних зірок. Е, не було чи якихось проблем? Ну, наприклад, хто тобі сподобався більше і з якими були якісь там, може, негаразди там з охра-, з охороною?
Так, у мене вже достатньо великий досвід в цих відео. Це все відбувається абсолютно спонтанно завжди. Не було ніколи такого, щоб я написала якісь зірці, і там ми домовились, яку пісню будемо співати. Завжди, слава Богу, я обирала пісні, які виконували.
Мгм.
Я обирала самі популярні, але навіть вчора, коли на Дзідзьо Я прийшла, то він співав тільки дві свої самі популярні пісні, і я могла б не вгадати, тому що там, ну, у нього дуже багато хітів.
Мгм. Мгм.
Але якось, слава Богу, стається так. А я ще на плакаті пишу яку саме пісню, я не можу яку-небудь заспівати.
Мгм.
І завжди це дуже хвилюючий момент, тому що всі люди приходять послухати концерт, розслабитись, я приходжу, я отак от постійно, але для мене це, я приходжу на роботу, тому що я знімаю контент. Якщо я зараз там не вийду і це не зроблю, то, ну, Саша, я, я потім буду дуже шкодувати.
А з ким ти хотіла би ще заспівати? Ти, ти завжди пишеш, я хочу з вами заспівати. Яка твоя мрія, з ким заспівати?
Я не хочу співати з кимось, я хочу бути сама, так.
Сама. <laughs>
Ну, я розумію, що зараз такий момент, що прикольно співати з кимось, контент, але мені б хотілося бути на сцені самій, щоб до мене приходили і захотіли зі мною заспівати.
Мгм.
Це моя така ціль і мрія, і це колись буде.
Ти дуже ризикова дівчина. Ну, може, були якісь навіть приводи в поліцію, щось таке?
<laughs> В поліцію мене ніколи не забирали, але були штрафи декілька разів. Під час зйомок навіть був момент, коли мені потрібно було зняти рекламу, а мені заплатили, я тоді, ну, брала дуже маленькі ціни, у мене були, я, мені заплатили сто євро за те, щоб я зняла рекламу, і для реклами мені потрібно було з якогось балкону скинути дуже великий плакат, і мені потрібно було, щоб він розвертався на ходу, і потім цей плакат розвертається, і там реклама. Я це не могла, ну, знайти місце, де я можу це зробити, тому що балконів у Мілані не так багато, і це потрібно дос-, дозвіл, щоб туди прийти.
Мгм.
І ми вирішили це зробити біля самого собору Дуомо, там був ресторан, <laughs> от щось схоже на це місце, да.
Це.
І таке ж стекло було, і я скидаю на цьому ресторані знизу, так воно крутиться все. Потім до мене підходять офіціанти, підходить поліція, а там всі люди сидять, п'ють. <laughs> Я заплатила тоді штраф сто євро, ті самі, які я й заробила з реклами. Але це був такий момент. До речі,
Господи, реклама чого це була?
я вже не сильно пам'ятаю. Там щось, якийсь салон був.
Ну, хто взагалі твої е, спонсори чи клієнти? Це малесенькі салони, ось я розумію.
Ага.
А, хто це?
Це українці частіше всього, які проживають в Італії, у них є якийсь бізнес, бренд, і вони мене знаходять, пропонують співпрацю, рекламу.
Мгм.
Тобто частіше всього це так відбувається. І я дуже рада, що я в Італії Така популярна українка, що до мене звертаються люди, і завдяки своєму блогу я можу зараз подорожувати по роботі. Я знайомлюсь дуже багато з цікавими, з цікавими людьми, постійно якісь цікаві пропозиції. Дуже класно. На мене дуже багато підписано навіть з Німеччини людей, наших українців.
Я вірю, що я бачила цю колаборацію з прапором, дуже класно, дуже стильно.
Так. Так, вже пишуть навіть із різних країн, українці приїжджають у Мілан, щоб зняти якийсь контент разом.
Красиво. Так, ну здається, що м, тебе всі люблять. А може є хейтери?
Ну, ні. <laughs> Ні, я б не сказала так.
Хто ці хейтери і як ти з ними справляєшся? Ну, на- напевно, ж пиш,
Насправді, дуже багатьом я не подобаюсь. Ем, є різні мотиви, я не знаю всю картинку, але мені дуже часто говорять про те, що там ходять якісь слухи навіть по Мілану і по всій Італії, що я якась там не дуже. Але я...
шукаєш папіка, да? Ну, от.
Ну да, де, декого тригерять, да, якісь теми, але, звісно, я це роблю для блогу, і я розумію, що я це роблю, потім мені будуть писати, це якийсь навіть такий хайп невеликий. Він потрібен, він потрібен в блозі кожному блогеру, щоб розвиватись. Іноді можна якісь такі штучки підкидувати, щоб людям не було сумно.
Будь ласка, вибери чотири е, питання, чотири слова. Тут слова.
Ага.
Що прийде тобі в голову, будь ласка, скажи мені.
Сім'я. Дякувати Богу, у мене дуже хороша сім'я. Я дуже їх люблю. У мене міцна сім'я, тобто мої мама і тато, вони зустрілися ще молоді, і вони разом. Я хочу, щоб у мене було так само, вони є приклад для мене. Я з ними не так рідко, не так часто зізвонююсь, тому що там у них свої справи, у мене свої, ми всі зайняті. В принципі, мені не потрібно зізвонюватись там частіше, ніж один раз в тиждень.
Мгм.
Я така, я люблю сама побути, але я дуже пишаюсь своєю сім'єю. І я є приклад, мені здається, для моєї сестри, брата, тому що сестра також іноді там <laughs> щось у мене запитує, хоче бути схожою. <laughs> Я так відчуваю. Я дуже рада цьому.
Так, давай.
Дім. От перше, що спадає на думку, це питання, де мій дім, тому що я і сама не дуже розумію. Звісно, це Україна, це Київ, тому що там моя сім'я, але як воно буде далі? І як... і зараз я в Італії, але Я ще не впевнена, що я хочу залишатись в Італії і прожити тут все своє життя. І зараз взагалі така ситуація, що не зрозуміло, що буде завтра. Можливо, я хотіла б спробувати пожити і в якійсь іншій країні ще.
Ні.
Так.
<laughs>
Ем, можливо, на іншому континенті, <laughs> тому дім, я і зараз не розумію, де мій дім. Я зараз розвиваюсь, а потім буде видно. Дім – це там, де буде потім моя родина, де я знайду кохану людину, де виросте, виростуть мої діти, сім'я і... Не знаю.
Клас.
Ох,
Так.
так.
Ой.
Кохання. <laughs> Ах, кохання. Зараз мені не до кохання. Зараз у мене інші плани на життя, але хто знає, як воно буде.
Давай.
Подруга. Хочу сказати дякую моїй подрузі найкращій. Вона зараз знаходиться в Англії, у Лондоні, і саме вона мені сказала зняти перше відео.
От те відео, так?
Да, саме перше відео, саме вона мені сказала зняти. Я зняла, і все пішло-поїхало.
Як її зовут?
Соня. <laughs> Соня, привіт. От ми е, кожен день на зв'язку, вона також емігрант, вона також одна у чужій країні.
Клас.
У нас дуже багато є спільного, ми ще зі школи, з першого класу дружимо. Але подруг у мене насправді багато ще інших.
Угу.
<laughs> Але от подруг насправді в Україні вже і не залишилось. От дуже багато було, але вже так стало, що всі подруги у мене або в Італії, або всі пороз'їжджались, тому що інтереси у всіх вже різні, у всіх своє життя, робота, також кохання, і дуже багато стало знайомих, а не друзів.
Всі поїхали. Угу. Угу.
Друзів дуже мало вже.
Це обов'язково було питання для всіх.
Ага.
Е, що ти робиш для України? Ну от, е, що саме?
Угу.
Там, може, ти волонтериш чи...
Що...
Ну, я розумію, що ти пропагуєш Україну, але, може, ще, ще є якісь...
Так. Звісно, коли я бачу якісь збори в Інстаграмі, я їх підтримую.
Today is Ukraine's Independence Day, so you can support us, hug me or donate. Слава Україні!
Так, пропагандую українське, тому що вже так всі сконцентровані на своєму якомусь шляху, життю, і вже не перший рік війни, і людям, які зараз в Україні, доволі важко, а люди, які поїхали, у них вже також своє життя, і дуже потрібно, потрібно нагадувати навіть за кордоном про війну, яка зараз. Підтримую збори, підтримую людей, які потребують допомоги.
Молодець.
Е, Саша, дуже дякую тобі. І я тобі вважаю, ну, вважаю, я думаю, що так і буде. Я просто, що я прийду на твій концерт, буду сидіти в там е, першому ряду і також буду: «Ей, Саша, пам'ятаєш мене?»
Можна заспівати, можна заспівати з тобою.
Так.
Да, добре.
Дякую.
Я також на це дуже надіюсь.
Давай.
Дякую за запрошення. Це було класне інтерв'ю.
Красуня з Мілану, buongiorno. Не сприймаю я хейт, бо пишуть це люди з дивану. Вони заздрять all day, я посуд перемивала all day, all day. Горіхи збирала, що стану я зіркою, навіть і не уявляла.